Всі ми неодноразово чули про філософію, яка властива східним бойовим мистецтвам. Але що саме приховує це глибоке поняття? Найкращу відповідь може дати сам спорт, а саме кіокушинкай карате. Ходімо. сто сімдесят кращих каратистів шістнадцяти регіонів України, серед них юні таланти і дорослі майстри зібралися тут, на татамі, аби визначити чемпіона вітчизняної першості з кіокушинкай карате. Кіокушин відомий як найсильніший вид карате, який характеризується простотою та ефективністю прийомів. Тут надважливо вміти терпіти, перебороти страх, біль та відчай. Тому кіокушин раніше вважали переважно чоловічою справою, але дівчата і тут не хочуть ні в чому поступатися хлопцям. Дівочі поєдинки інколи видовище не для людей зі слабкими нервами. Аня займається кіокушином чотири роки. Цьогоріч у напруженій боротьбі з титулованішою за себе опоненткою вона здобула омріяну звитягу.
Друзі так, вони кажуть, що я дівчинка, що повинна бути жіночна. А як скажу так, по житті я жінка, а на татамі я боєць.
У карате кожен поєдинок характеризується обміном великою кількістю ударів, а тому неушкодженим вийти з татамі практично нереально.
Тут є особливість, тому що тут є очна зустріч, тут є поєдинок, в якому треба проявити волю, характер. Не завжди перемагає той, хто просто там, умовно, більше піднімає штангу там, чи більше віджимається.
Зацікавила техніка каратистів і зірку вітчизняного боксу Дениса Берінчика. Олімпіонік не лише ретельно слідкував за фінальними поєдинками, а й підбадьорював учасників порадами та схвальними репліками.
Я восхищен, поднялось даже давление <laughs> и пульс от тех переносов, что они делают, травмы какие могут, последствия, они все в крови, руки сбиты. Это сумасшедший вид спорта, он, я думаю, что достоин олимпийских, можно сказать, наград. Их на его надо регламентировать.
Сьогодні вони чемпіони вітчизняної першості та найкращі каратисти України. Однак часу на відпочинок обмаль, вже скоро потрібно доводити свою майстерність на міжнародних татамі.